Смачно тут! Сьогодні ми приготуємо одне з найсмачніших варень, які мені коли-небудь доводилось куштувати. А головне, воно надзвичайно корисне. Отже, беремо чорну смородину, порички та малину. Основний інгредієнт – смородина, тому її треба брати якнайбільше. Проте малина та порички теж додають своєї користі та аромату. Пропорції один до трьох, тобто один стакан малини, порички та три стакани смородини. І особливий, я би сказала, таємний інгредієнт цього варення – це апельсин. Тож давайте приготуємо це королівське варення. Всі ягоди ми помили, обсушили, а також забрали зелені хвостики, аби вони нам не заважали у варенні. А тепер все будемо перемелювати за допомогою комбайна чи через м'ясорубку. Смачно тут! Але важливо виміряти, скільки стаканів варення ми влили в каструлю, аби потім пропорційно додати цукру. Апельсин ми теж будемо перемелювати, але спершу його ошпаримо кип'ятком, аби не було гірчинки. Оскільки в нас чотири з половиною літри ягід, плюс два апельсини, ми додаємо не менше як чотири з половиною літри цукру. І перемішуємо. Якщо ви хочете, аби ваше варення було ще густішим, можна робити пропорції із цукром не один до одного, а один до півтори. Я варення ніколи не кип'ячу, аби зберегти всі вітаміни, адже згодом я його тримаю у банках в холодильнику. Проте, якщо ви хочете його тримати десь в менш прохолодному місці, то можете його трішки прокип'ятити. Варення ми розлили у простерилізовані банки, це дуже важливо, аби воно згодом не зіпсувалося. Поставили на ніч в холодильник і от погляньте зранку, воно застигло, стало дуже ароматним, густим, а на смак просто неймовірне. Раджу спробувати. Це варення дійсно є королівським. Смачного!